Сьогодні Всеукраїнський день працівників культури і аматорів народного мистецтва. На Прикарпатті сімсот шістнадцять клубних установ, сімсот п'ятдесят одна бібліотека, п'ятдесят п'ять початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, п'ять театрально-концертних установ, шістнадцять музеїв. Більше шести тисяч працівників культури та аматорів народного мистецтва Івано-Франківщини нині відзначають своє професійне свято.
На урочисте зібрання, приурочене святкуванню Дня працівників культури і аматорів народного мистецтва, прибули кращі представники творчих колективів. Їх привітали заступник голови облдержадміністрації Василь Гладій, начальник управління культури облдержадміністрації Володимир Федорак, голова профкому галузі Богдан Бойчук. І хоча при затвердженому бюджеті культура фінансується менш ніж достатньо, а без затвердженого бюджету не фінансується зовсім, люди працюють, творять культуру і мистецтво нації.
Культура і народне мистецтво є великим скарбом, великим багатством нашого краю. Я би навіть сказав, що це є наша візитна картка. І сьогодні нас знають, нас впізнають не тільки, не тільки на терені нашої держави, але і далеко поза її межами, через нашу пісню, через наш танець, через наших чудових народних майстрів. Сьогодні це дійсно наше велике багатство, і сьогодні це наша велика гордість. Сьогодні ми гордимося нашими колективами, нашими виконавцями, нашими умільцями. І підтвердженням цьому є визнання. Визнання ваше не тільки у нас в області, але і визнання на рівні держави.
Святкову концертну програму підготували творчі колективи Державного музичного училища імені Дениса Січинського, директор, заслужений діяч мистецтв України Петро Гундар. Аматори народного мистецтва, працівники культури зберігають, розвивають і відтворюють безцінні духовні скарби нашого народу. Це завдяки їхній сумлінній праці та творчому неспокою українська культура залишається однією з небагатьох у світі, яка зуміла вистояти під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегти свою самобутність і первозданну чистоту.